Вітаю вас, мої підписники та гості каналу. Наразі виконується монтаж поздовжньої кермової тяги. Поперечна тяга кермової трапеції вже змонтована. От останні штрихи щодо підгонки і обварювання тяги. От, використовуються наконечники кермової системи ВАЗ двадцять один нуль один. Всі нові. Бивушки не ставлю. Що собою представляє поздовжня тяга? Це йде два наконечника коротеньких, коротиші на них кажуть. Обойма муфта з внутрішньою різьбою, розрізана навпіл і посередині доточена двадцята труба. З одної сторони обварений муфта, з іншої сторони я от виставив і залишилось також обварити. От. Щодо виготовлення передньої балки, я відео ще не виставляв, але воно буде. Наразі багато відзнято матеріалу, але потрібно його ще змонтувати, підігнати. Так що слідкуйте за моїми оновленнями. Буде багато цікавого матеріалу стосовно поточного переобладнання мотоблоку вісім кінських сил мототрактор. І е, будуть такі епізоди, етапи його виготовлення. Е, почнеться це все з передньої балки і закінчиться вже навіскою та іншими такими вже е, е, відео тематичними. От. Значить, виготовлення рами, е, монтування поліка, е, кермова система, система гальм, зчеплення, крила, як я виготовляю. От. Тому слідкуйте. Кому цікаво, я використовую е, розхідні матеріали, відрізні круги, це не реклама. Е, дійсно хороші круги, я їх довгий час вже використовую. Це до сто двадцять п'ятої шліфмашинки. Круги Sigma. Чесно кажучи, доволі такі живучі круги. Е, щоб не збрехати, в мене вони переживають, е, ну, тих самих два атамани, можливо, навіть два з половиною вони переживуть. Ну, два точно переживуть. От. Атамани новообразиви мені не подобаються, вони дуже швидко стираються. Ці Sigma доволі такі вони достойні круги. І кубіси. Трішки вони, напевно, ж, на мою думку, поступаються Сігмі, але також хороші ці круги. Доволі такі вони Витривалі. От. Ну і на завершення цього відео користуюсь я е, такою шліфмашинкою Bosch сто двадцять п'ять. У мене їх три. От, от одну з них покажу. Близько двох років вона у мене вже трудиться. По ній ремонтних робіт не було ще. Одна тільки була заміна кнопки, але, як виявилось, проблема, проблема була не в кнопці, а в розірванні всередині, ну, класика така жанра, розірванню всередині кабелів. Перегнулись кабелі з часом, ну, я виявив цю проблему, але, на жаль, після того, як замінив кнопку, проблема не зникла, я все-таки вирішив знову цю всю, все цей ланцюг дослідити, і виявилось, що проблема все-таки була в кабелі. Не знаю, чому я з першого разу не, цю проблему, недолік не знайшов, ну, тим не менше. От. Так що, кому цікаво, слідкуйте за моїм каналом. Я буду намагатися вас постійно е, тримати в такому тренді, в зацікавленості, е, щоб ви могли е, трішки вкоротати свої е, вечори після роботи, або е, хто має бажання переробити також свій мотоблок. От, для вас це буде трішки такою базою, з чого ви зможете почати, які для цього потрібні матеріали, скільки це займе часу, такі якісь нюанси цікаві, можливо, от, для вас будуть. Так що буду радий, якщо ви будете задавати питання на моєму каналі під моїми відео. відео. По можливості буду відповідати на коментарі, але якщо, можливо, комусь не відпишу, не гнівайтесь, вибачайте, напевно, на це буде якась поважна причина, як варіант відсутність вільного часу. Все. Дякую за увагу, на все добре.